В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, у шосту неділю після Святої Пасхи ми відкриваємо перед нашими духовними очима знайому сторінку Святого Євангелія, коли чуємо знову вкотре історію про сліпонародженого. Ми в Євангелії, якщо ви його любите і читаєте, то неодноразово вже чуємо про те, як Господь зціляє нужденних. Чи це прокажені люди, чи це, наприклад, сліпі, чи це якісь криві, чи глухонімі навіть. І навіть чудо зцілення – це не перше, яке описано в Євангелії. Чим воно особливе? Особливе те, що навіть цілу главу Євангелія євангелист Іоанн присвячує цій події. Зазвичай ми читаємо Святе Письмо, і це така коротенька подія. Але сьогодні на що нам потрібно звернути увагу? Що саме чудо не займає багато часу в описі, але ось та волокіта, яка починається вже потім, бо бачимо, що не радіють, наприклад, фарисеї, юдеї різні, не радіють тому, що людина зцілилася, а шукають, щоб зловити Христа на дії, на слові, чому так сталося, прив'язують знову вкотре, що це сталося в суботу. І ось оця, оце розслідування їхнє займає більше опису. Що потрібно звернути нашу увагу найперше? Господь проходив попри одного чоловіка і звернув на нього свою увагу. І учні, звичайно, не могли це не помітити. І вони бачать цього нещасного чоловіка, знають, що він таким народився сліпим, бо це не та людина, яка втратила е, зір. Бо зазвичай ми можемо хворіти тою чи іншою недугою, вона може бути вроджена або набута. Це була вроджена його вада, він не мав зору. І люди дуже добре знали, бо він все там сидів, просив милостиню, і люди добре його знали. Але ось цікавить апостолів одне запитання, за що ця людина терпить, за що вона це страждає. Це його власні гріхи чи гріхи батьків? Вони так і питають, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився. Тобто ми у цьому місці Святого Письма підтверджуємо і ту істину, що людина зазвичай, зазвичай хворіє через гріх, свій або батьківський гріх. Але дивіться, що дуже важливо нам збагнути. Якщо людина народилася сліпою, народилася такою, то як вона могла згрішити? Логічне запитання. Ну, потрібно пояснити, що тоді в юдейському суспільстві побутувала така думка. Наприклад, навіть і вчитель церкви Оріген говорить про те, він мав таку думку, вона, звичайно, хибна, бо була засуджена на соборі, але така думка побутувала, що е, дитина, людина, коли народжується, вона може якимось Чином згрішити в утробі матері. Повторюся, це вчення було помилковим і засуджене на соборах святих отців. Але ось такі думки і про це знання мали і апостоли. Так само і побутувала така думка, теж хибна, коли е, люди собі думали, що може душа якось переродитися. Тобто було вчення того ж Оригена, який вважав, що душі, створені Богом, вони живуть, але якщо вони якимось чином згрішать, то вони в покарання посилаються на землю, втілюються в те чи інше тіло і таким чином спокутують свої гріхи. Повторюся, ці вчення, ці думки були хибними і були засуджені на соборах. Але оце знання мали і апостоли. Тому вони питають Христа Спасителя, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився. Але що Господь каже? Не він не згрішив, ні батьки його, але для того він хворіє, щоб на ньому явилися діла Божі. Я повторюся, я дуже часто наголошую вам, і це не мої слова, це слова святих отців, що зазвичай, якщо у нас якесь лихо, чи то хвороба, чи якесь випробування, то це зазвичай за гріхи наші власні або за гріхи батьків. Бо Господь так і каже у книзі Виходу, Він каже: «Я Бог, Бог заздрісних, Бог ревнитель, який карає дітей за провини батьків до третього і четвертого покоління». Тобто, неодноразово я вже говорив про те, що ми своїм дітям залишаємо не тільки матеріальну спадщину, але й духовну. Вона може бути зі знаком плюс або зі знаком мінус. Тобто, якщо людина благочестиве життя провадить, то і своїм дітям вона залишає благословення. А якщо вона грішить, нехтує вірою, Богом і всіма моральними принципами, то, звичайно, вона оцю духовну спадщину зі знаком мінус залишає своїм дітям. Але зараз утіха для всіх тих, які страждають, почути сьогодні Слово Боже. Бо Господь каже і наголошує, не він не згрішив, ні батьки його, але для того, щоби на ньому явилися діла Божі. Тобто людина може хворіти не через гріх, а для того, щоб на ньому явилися, на ньому чи на ній явилися діла Божі. Але, повторюся, на жаль, це рідкість. Рідкість, і цього дуже мало. Але можливо бути і таке, що людина, Господь, будучи серцезнавцем серця людського, може допустити людині хворіти, бо знає, що хвороба буде впливати на нього благотворніше. Він буде спасатися, молитися і таким чином успадкує вічне життя. Навіть Господь каже в іншому місці Святого Письма, що ліпше тобі без ока або кульгавим увійти в Царство Боже, ніж е, оминути його, ніж потрапити в те місце, де би ви не хотіли ніхто бути. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні, читаючи Це Святе Письмо, постараємося почерпнути для себе науку. Звичайно, після цих слів Господь робить інші дії. Що ми, наприклад, бачимо, як Господь зціляє тих чи інших хворих. По-різному це відбувається. Наприклад, чи не міг Господь сказати тільки одне слово і зцілити цього нещасного і повернути йому зір? Звичайно, міг. Він владика всього, він наказує бурю, утихомирює вітер на морі, він воскрешає навіть померлих, прокажених очищає, і вся недуга йому теж підвласна. Чому ж Господь тоді робить такі, можливо, на перший погляд, незрозумілі дії, як і для нас, так і для цього нещасного сліпого? Бо може видатися на перший погляд людині, що це якесь певне знущання. Господь плює, робить якусь суміш, мастить йому очі, ну що робить? І, до речі, ця людина хвора теж могла по-різному повестися. Він міг е, е, не приймати цього, він міг бунтувати і сказати, що ти робиш, е, і тому подібне. Але що ми бачимо? Цей з покірністю приймає всі дії Христа, і Господь каже йому, зробивши цю суміш, плюнувши на, на землю, на глину, зробивши таку суміш, помастив йому очі і наказує піти вмитися в купелі Силоамській. Той слухається. До речі, вибір людини ніхто не забирав, він міг не послухати, міг знехтувати, так само, як і ті прокажені. Господь каже, йдіть покажіться священникам. Вони могли не послухати його, але послухали. І саме в цих діях Господь збуджує віру цих людей. Ті йдуть, очищаються, це іде теж з вірою, миється і прозріває. Знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, напевно, і тим людям, і всім тільки би потішитися і порадіти за цю нещасну людину, яка була втратила зір, не мала, не бачила сонця ніколи. Ми собі не можемо уявити, що це таке жити у повсякденній темряві, коли людина не відрізняє ні ночі, ні дня. І маємо теж подякувати за такий дар Божий, що ми бачимо цей прекрасний Богом створений світ. Бо ми, така наша мудрість говорить про те, що ми тільки цінуємо тоді, коли втрачаємо. Коли ми захворіли, ми цінуємо, починаємо цінувати здоров'я. Тому і за зір, за слух, за всі наші чинники відчуття маємо дякувати Богові, бо бачимо цей прекрасний ним створений світ. Ця людина прозріває, але ось бачимо, що люди, юдеї, а найбільше фарисеї, обурюються цьому, бо чудо вкотре твориться в суботу, і вони шукають його, питають, як ти прозрів, і то починається ціле розслідування. Кличуть навіть батьків у цього нещасного, сліпонародженого, і кажуть, ну як, розкажіть нам, чи це ваш син? Вони навіть не хочуть повірити, що це їхній син. Можливо, піддають сумніві, що він навіть сліпим народився. А робиться це чому? Через їхнє жорстоке серце, бо вони не хочуть визнати Христа як істинного втіленого Бога. Бо якщо б вони це визнали, то що далі? Наступна яка дія? Потрібно слухати того, хто зцілив. Навіть ось оцей зцілений каже, Питають його, ти що думаєш про того, що відкрив тобі очі? Він каже, він пророк. Серед юдеїв назвати когось пророком – це було найвище визнання. І каже, а ті суперечать йому, затуляють уста, кажуть, віддай славу Богові. Вони не визнають Ісуса за Бога. І кажуть, що ми, Мойсеєві учні, і знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цього не знаємо. А той каже, і дивно, що ви його не знаєте, а він відкрив мені очі. Він немов би їх викриває, вони ще злостяться дуже сильніше, бо розуміють, що втрачають свою владу, вплив в суспільстві, бо люди тягнуться до Христа, до світла правди, яким є Господь. Господь так і каже, що поки я у світі, я світло для світу. І надходить темрява, коли ніхто не зможе діяти. Мені потрібно робити діла того, хто послав мене, Небесного Отця. І Господь робив ці діла. Він воскрешає померлих, прокажених очищає, хворим дарує зцілення, сліпим зір, кульгаві ходять, і всі ці чудесні дії робить Господь. І вкотре підтверджує всяку свою владу на небі і на землі, що Він істинний втілений Бог. Але ось бачимо, через сліпоту духовну люди, юдеї, фарисеї не хочуть цього приймати. І тоді вони проганяють його геть. Знаєте, коли ти говориш людині, а вона вперта і не хоче прийняти істину, то вона тобі тоді докоряти починає, вигонить тебе, не хоче слухати, бо то істина колить її очі. Вона не хоче тоді слухати, не хоче виправлятися. Господь навіть в Святому Письмі каже, що не виправляй нерозумного, бо він зненавидить тебе. Виправляй мудрого, і той полюбить тебе. Таких мудрих, на жаль, мало є. Хто би прислухався до критики, прислухався до слів поради. Зазвичай ми не хочемо ці слова чути. Ще дуже велика наша біда в тому, що ми дуже часто не вміємо правильно робити підказку або виправлення. Ми зазвичай нагримаємо, і це теж може бути причиною, що людина може нас не прийняти. Тому, як каже апостол Павло, викривайте, але викривайте в любові. Цієї любові маємо навчитися від нашого Спасителя і Бога. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, чуючи усю цю історію з цим нещасним, Господь дізнається, що його вигнали. А юдеї що ще придумали? Хто визнає з інших людей Ісуса за Христа, за Бога, того виключити з синагоги. Отакі вже, як би сказати, на сучасний манер санкції застосовують. А що таке виключити людину від синагоги? Це не то, що ми собі би подумали, що, наприклад, ось зараз нас когось би відлучити від церкви. Людина не піде до цієї церкви, піде до іншої. Тоді так не було, це просто блокувалося суспільством, така людина ставала ізгоєм. І ось вони всі переживають за це. І навіть батьки кажуть, він вже дорослий, його спитайте, навіть самі батьки бояться за себе, вони бояться бути виключеними із синагоги, не бояться бути ізгоями суспільства, навіть що це їхня дитина. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, але його не покидає Господь. Він його знову зустрічає і запитання одне йому задає: чи ти віриш в Господа?
А він каже, хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? А Спаситель немов би знову, як нещодавно ми чули в розмові з Самарянкою, ти і знаєш його, і він говорить з тобою. Він у розмові з цим зціленим викриває себе як істинного втіленого Бога. І той каже, вірую, Господи, і поклонився йому. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно визнавати Ісуса Христа як істинного Бога, вірити в те, що Він може всілякі наші недуги зцілити. Наша біда в тому, що наша віра дуже хитка. Ми маємо її збагачувати, молитися і доводити Богові постійність, наполегливість у молитві. І коли будемо це робити, не тільки тоді, коли в нас тривога, а постійно, не забувати дякувати. Я думаю, що сьогодні було би актуальним всім нам подякувати в наших молитвах за те, що ми бачимо цей прекрасний Божим, Богом створений світ. Бо Господь, який невидимий, пізнається через своє творіння, через світ видимий. І каже псалмопівець Давид, що у творіннях рук твоїх повчаюся. Тобто ми бачимо цю гармонію, яка створена у світі, і ми усвідомлюємо, що не могло це, так як нам розказують там науковці, якимось вибухом створитися, чи еволюція і тому подібне. Є якась вища сила, яка це все побудила до життя, а ця вища сила і є Господь. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нехай ми не будемо духовно сліпими, бо крім отої, можливо, тілесної недуги, яку, дай Боже, би ніхто не терпів, але ми можемо бути духовно сліпими, тобто в своєму житті жити, не визнавати Бога, не прислухатися до Його порад і спотикатися в своєму житті. Але Господь каже, що я світло для світу. Хто з Богом, той не спотикається, той не робить помилок. Я бажаю вам, щоб ви були завжди з Богом, щоб Він вас оберігав, щоб ви вірили, щоб ваша віра була непохитною. І, звичайно, тоді все в вашому житті буде гаразд. Нехай у нас не буде таких плачевних випадків, щоб ми через біль навернулися до Бога. Бо Господь, як люблячий батько, по-різному шукає до нас підходів. Навіть і ви бачите, що тут він робить якісь певні дії, а там тільки словом, а там тільки доторком до його одежі, а там ще якимось іншим чинником. Чому по-різному е, зціляє Господь? А тому, що і ми різні. У когось віра сильніша, хтось ближче стоїть до Бога, хтось комусь потрібно тільки слово, а комусь потрібно фізичні, тактильні дотики. Як сліпий е, цей світ сприймає? Через дотики. Тому, напевно, кажуть сучасні богослови, що Господь і доторкався до його очей. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно, щоб Господь торкнувся нашого серця, а Він завжди туди стукає, лиш тільки би ми його відкрили, би ми не пручалися, та як фарисеї, щоб ми не казали йому, як гадаринці, відійди від нас, а та як самаряни, прийди до нас і залишися з нами. Цього всім вам бажаю. Христос воскрес!